Привіт! Сьогодні ми хотіли б розказати про фотогру «Photoquest», яка відбувається в Івано-Франківську. Вже багато хто чув про це, але зараз ми розкажемо, що це таке насправді. Photoquest – це командна розвага, в якій може взяти участь кожен бажаючий. В команді може бути від 1 до 4 людей. В певний день, а це сьогодні, збираються люди, бажаючі взяти участь у цій грі, і отримують фотозавдання для різноманітних фотографій. Це 15 фотозавдань. Так як ця сьогоднішня гра присвячена Дню Святого Валентина, сьогоднішні завдання будуть присвячені коханню та різним почуттям, які оточують це явище. Учасники не обмежені в просторі та в місці виконання своїх фотозавдань. Вони можуть використовувати будь-яких дійових осіб, будь-який реквізит і тлумачити ідею на свій розсуд. У двох словах нібито розібралися. Зараз почнеться реєстрація команд.
Капітан я, команда називається «Файно є». Плани гарно провести час. Ми колись був ще перший квест такого типу, Вест Квест називався. Ми там приймали участь. Ну, було весело, хочемо провести весело і сьогодні.
Команда наша називається «Крива кишка». Чотири людини, от самі прекрасні людини, самі прекрасні, понимаєш, представники Івано-Франківська, що уособлюють собі, понимаєш, молодь, найгарнішу, найінтелігентнішу молодь нашого міста. Вот. Ні, ми не є професійними фотографами, але, в принципі, беремо участь вже в третій раз, тому будемо брати досвідом.
Добрий день. Команда «Франшиза». Ми не знаємо, що ми плануємо, але наш виступ нинішній присвячується лідеру і вокалісту гурту «Франшиза» Петро, який захворів вітрянкою.
Предадижитатор, предадижитатор, предадижитатор. Ну, ми думаємо, що це по-білоруськи предохранитель. Нас в команді четверо, один підійде пізніше. Виграти?
Що в результаті отримують переможці? По-перше, це визнання. Всі фотографії будуть вивішені на сайті Samopal.if.ua. По-друге, протягом 10-20 лютого найкращих 20 фотографій будуть розміщені на перших поверхах арт-клубу «Гармидер». Ну і по-третє, це грошова винагорода. Перше, друге і третє місце ділять між собою призовий фонд.
Кочумай. Кочумай. Перше, що спало на голову. Це такий бойовий клич. Участь. Приймали. Було напівуспішно. Покреативити.
Тільки що наші команди розказали дещо про себе. Сьогодні в нас 14 команд, і тепер вони приступили до своєї роботи. Було видано 15 завдань для фотосюжетів. Давайте я вам розкажу, що це за завдання. Стріли Амура, приборкання норовливої, Ромео і Джульєтта, Галю, приходь, за двома зайцями, бісова сила, франківське весілля, від заходу до світанку, концепція контрацепції, брудершафт, секс і місто, ревнощі, I love you, satisfaction і блуд. Отакі 15 завдання отримали наші учасники. Давайте подивимося, як вони виконуються.
You leave your home for days and days. And I know, and I know.
Хворобла я дитина, чим я тільки не хворів. А від народження самого замордовано батьків. Спати родичам, сусідам я ніколи не давав. А від вечері до вечері наче дикий верещав.
Не будемо заважати командам виконувати свої фотозавдання. Давайте згадаємо про людей та організації, які допомогли влаштувати сьогоднішній захід. Спонсор нашого заходу – інтернет-провайдер UTeam. Інтернет в кожен дім. Переходьте на користування інтернету від UTeam і отримайте більше, ніж просто інтернет. UTeam – інтернет в кожен дім. Давайте познайомимося з журі.
Come on, everybody, clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist, and it goes like this. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah.
Let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Yeah, let's twist again. Twisting time is here.
Доброго дня, шановна публіка, шановна активна молодь. Від імені фірми UTeam ми хочемо привітати вас сьогодні. Ми порадилися і вирішили, що перші три команди одержать підключення до інтернету від фірми UTeam і користування на протязі місяця на швидкості 1 мегабіт для перших трьох команд. Подвоєна для того, щоб ви могли гарно переглядати і розміщати ваші роботи в інтернеті.
Who's that flying up there?
Нарешті ми закінчили цю складну процедуру підрахунку балів. Якби не калькулятор в наших мобільних телефонах, то ми б довго це робили. Отже, Предадижитатор 444. Зараз маленька інтрижка. Катсі 444. Франшиза 508.
Нагородження. Отже, на першому місці в нас є франшиза. На другому місці предадижитатор і на третьому Катсі. Поясню чого. З однаковою кількістю балів, але різниця в фініші. Тобто ті здали швидше, ті здали трошки пізніше. Тому третє місце. 105 гривень і диск від гурту. Сподіваюсь, теж будете приймати участь. Так. Так. Далі. Предадижитатор. Друге місце. І франшиза.
Всі завдання були сфотографовані, оцінені і найкращі нагороджені. Особисто мені було надзвичайно приємно відноситися до такої події, як photoquest. Завітайте на сайт samopal.if.ua для того, щоб передивитися всі фотографії, які були сфотографовані сьогодні. Крім того, з 10 по 20 лютого у арт-клубі «Гармидер» ви можете передивитися 20 найкращих фотографій квесту. До зустрічі!